Доброго дня всім! Сьогодні в мене фаршировані перці з м'ясом, з молоденьким натертим кабачком, без додавання рису. Тому, кому цікаво, заходьте на канал і приєднуйтесь до перегляду приготування цієї страви. Для фаршированих перчиків нам знадобляться, звісно ж, гарний, смачний, яскравий, жовтий, зелений, любий перець, який ви використовуєте для фарширування, тобто солодкий болгарський перець. Буде потрібен фарш, у мене тут куриний і трошки телячого. Цибуля та морква. Замість рису я буду використовувати кабачок. Для заливки перчиків потрібні помідори свіжі та сметана. Також буде потрібна олійка для обсмажування овочів, сіль, перець та лавровий листик. Все, починаємо готувати. На початку підготуємо овочі. Все почистимо, підготуємо перчики, натремо моркву, цибульку наріжемо, кабачок теж натримо на, на тертушку. Все, готуємо овочі. Овочі всі підготовлені, перець я начистила, помідори перекрутила, моркву теж натерла через м'ясорубку, ну, через кухонний комбайн натерла. Кабачок натерла, зараз сюди додамо солі, щоб він пустив сік. Так, і цибульку я натерла. Але можна ж нарізати. Але я вже був зібраний же комбайн, думаю, ну, заодно і цибульку натру. Ну, яка різниця, якому вона буде більше-менше. Ну, якщо не сподобається, наступним разом буду різати. Так, все. Далі готуємо. До кабачка додамо трошки соли і його перемішаємо, цей кабачок з солью, залишаємо хвилин на двадцять, щоб пустив сік. Я заміню кабачком рис. Будуть у нас дієтичні перчики. До фаршу додамо сіль та перець. Так, пів чайної ложки солі. Ну, за смаком, спеції за смаком. Та перчик. Вмикаємо газ, на сковорідку трошки олійки і обсмажимо моркву. До моркви додаємо цибульку. Трошки морква підсмажилася, додаємо цибульку.
Все ретельно перемішуємо і підсмажуємо. Трошки підсмажимо, і воно ще буде тушитися, протушуватися, тому не обов'язково смажити довго. До м'яса додамо вже вижатий кабачок, вижатий від соку кабачок. Щоб гарно перемішати, я поміняю мисочку. Додамо частину нашої моркви з цибулькою підсмаженою. Я додала гарячу трошки. Так. І все ретельно вимісимо, перемішаємо. Так, фарш готовий, перемішаний. Якщо недостатньо спецій, добавте, посмакуйте. Перчики готові, починаємо фарширувати наші перчики. Підготуйте кастрюлю чи якусь форму, в якій будете фарширувати, якій будете тушити чи запікати. Починаю фарширувати наші перчики. Хочете руками, хочете ложечкою. Добре-добре їх будемо так аж прям з горкою чуть ли так гарно запих... так начиняти повні-повні, тому що це ж не рис. От, і вони ще трошечки зменшаться. Тому так гарно, щоб були вони повненькі, наші перчики. І складаємо в кастрюльку. Перчик начинила і тепер засипаю, додаю до них моркву з цибулею підсмажену. І зараз зробимо швиденько заливочку і поставимо на вогонь тушити. Для заливки візьмемо десь дві чашки томат... помідорів перекручених. Це в мене тут морква плаває. Добавимо три-чотири ложки сметанки. Ой. Так. Так, це три, чотири добавимо. Трошки добавимо солі, перцю за смаком. Ретельно все перемішаємо. Рідини буде, я бачу, мало, тому можна додати або помідорів, або бульйончику, якщо у вас є. Зараз подивлюся. Так. В кастрюльку добавлю лавровий листик Виливаю заливку. Боже, яка вона смачна. Томатно-сметанна. І можна додати, звісно ж, буде бульйончику, або ще томатів, або нічого не додати. Я думаю, перчик пусте сік і буде там достатньо рідини. Я добавлю ще таку мисочку невеличку, піалочку бульйончику говяжого. І вони потім зменшаться і всі помістяться, як би сказати, в одну, в од... ну, на дно ляжуть і, і не буде один випирати, один менше, один більше. Зараз вони трошки потушаться і всі вляжуться. І ми їх потім поправимо. Або тушіть в якоїсь такої удобної каструльки плоскій, щоб усі лягли гарненько і всі покрилися нашими, нашою залив, заливкою. Перчики у мене вже на плиті. Я включила вогонь і закриваю кришечкою і дам закипіти, потім прикручу. Перчик закипів. Зараз я його прикручу і на повільному вогні буду тушкувати десь годину. Ну, сорок хвилин точно, але на повільному хай годину е, тушкується. Час від часу будемо дивитися, як, як вони там себе почувають. Поправимо е, перчики ті, що зверху, подивимося, скільки рідини залишилось чи додавалося. Потім покажу. Перчики готуються вже годину. Я їх буду вимикати вже. Вони такі гарні стали, вже вміщаються, як би сказати, всі в один ряд, на один рівень. Всі покриті вже майже підливою чи соусом. Все, я вимикаю і будемо презентувати і куштувати, доставати і пробувати смакувати, які ж вийшли на смак, і яка форма збереглася, чи не розварилися. Будемо дивитися на стан наших перчиків. Перчики я приготувала і ось уже і презентувала. Зараз ми їх скуштуємо. Візьму ось червоненький, гарненький, гарячий і покуштуємо перчики. Розріжемо і подивимося, які вони всередині. Дуже соковиті, гарні, дивіться, без додавання рису, а дивіться, яка начинка тугенька, гарненька, держиться купи. Не завжди можна подавати тільки з рисом, фаршем та рисом. Чому ж не додати, наприклад, кабачок? Та ще й в сезон. Дивіться, які вони гарні, розсипчата начинка, все добре.
Я порізала багато кусочків, зробила. Так хочеться. Ось, дивіться, яка начиночка. Гарненька все. Як, по... як треба, щоб так і було. <laughs> Так, ось така начинка. Всім смачного. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.